Не знаємо, як вас, а нас дивує, коли в Кремлі українським питанням завідує людина на прізвище Козак, яка до того ж народилася в Кіровоградській області. Уявіть собі, процес перемовин, де з одного боку столу сидять українці, а з другого теж українці. І обговорюють питання війни їхніх держав між собою. Ну, сюрреалізм який. Ну або ж голова вищого законодавчого органу Російської Федерації Валентина Матвієнко. Народилася в Шепетівці, зростала в Черкасах. Щоправда, Матвієнко це за чоловіком, у дівоцтві теперішня сенаторка мала прізвище Тютіна. З мокшанської мови, а така і справді існує, це не інтернет-мем. Так от, з мокшанської тютя перекладається як малюк. Але її мати таки була українкою, та й не набір генів визначає приналежність людини до тої чи іншої національності, а передусім культура та мова, а росла дівчинка у Черкасах. А втім, обидва перебралися до Росії ще в часи Радянського Союзу, яким керували Дніпропетровець Брежнєв, донеччанин Хрущов, полтавчанин Підгорний. Що ж тут дивуватися, коли їхні молодші земляки шукали влади у Москві та Ленінграді. Проте, якщо бути точним, дифузія українців в керівництво Російської імперії у всіх формах від Московського царства до СРСР почалася зовсім не з Брежнєва і навіть не з Троцького. Бо й саму Росію вигадав киянин Феофан Прокопович, небіж ректора Києво-Могилянської академії, який став радником царя Петра І і порадив тому замість царства оголосити імперію, а замість Московії наректися Росією, від грецької назви, яка до того стосувалася передусім справ церковних. Він таки порадив підпорядкувати церкву державі, знищивши посаду патріарха та замінивши її синодом під проводом прокурора. Словом, наш хлоп мав неабиякий вплив на царя-імператора, а значить і на керування Росією. Але про нього ми вже робили окреме відео під назвою «Хто і навіщо вигадав Російську імперію», тому тут повторюватися не будемо. Проте, без сумніву, це був перший випадок настільки масштабного впливу нашого земляка на владу та ідеологію. Бо до Петра головним дорадчим органом царя була Боярська дума, складена з представників московських дворянських родин. А от після закрутилося. Так що Російська імперія почалася з Феофана Прокоповича, а закінчується Валентиною Матвієнко. Як казав герой Гоголя, я тебе породив, я тебе і вб'ю. Утім, від Єлизара Церейського, а саме так насправді звали Прокоповича, до Валентини Тютіної, яка за чоловіком зробилася Матвієнко, пройшло 300 років. І весь цей час Москва знаходилася під впливом українців як традиційно найбільш освіченої та сучасної частини імперії.
І ми на каналі імені Т.Г. Шевченка вирішили дослідити цей вплив. Я брат Капранов, а це наші меценати, шляхетні люди, які допомагають вести інформаційну боротьбу з ворогом. Ця війна почалася з історичного маніфесту президента Росії і продовжується його промовами про Петра І. А отже, ми воюємо за історію. Тому робота нашого каналу має не лише освітнє чи політичне, але й воєнне значення. І тому ми щиро дякуємо цим шляхетним людям за допомогу і закликаємо вас за можливості приєднуватися до цього шановного кола. Ми, у свою чергу, теж допомагаємо рідному полку Азов та беремо участь у цільових зборах коштів. Адже перемогти ворога треба як на інформаційному фронті, так і на полі бою. А всім нагадуємо, що існує чудовий спосіб взаємовигідної співпраці з нашим каналом, а саме замовлення наших книжок і передусім мальованої історії незалежності України, яка видана разом із каналом імені Т.Г. Шевченка. Посилання на інтернет-книгарню, де можна замовити її, та інші наші книжки, знаходиться під відео. Ну і врешті-решт існує найкращий спосіб підтримати YouTube канал – це коментарі та лайки, які підвищують його видачу глядачам. Тому актуальним залишається вітхозавітне правило. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну а для того, щоб розібратися з українцями, які керували Російською імперією, передусім треба зрозуміти, що саме ми маємо на увазі під словом «керували». Адже феодальними державами керують монархи – імператори, королі, царі, великі князі чи, скажімо, хани. А серед московських царів-імператорів українців точно не було. Отже, залишався тільки один спосіб – керувати тим, хто керує державою. Ну а як керувати монархом? Ну, звісно, за допомогою порад. І для цієї справи у Московському царстві існувала Боярська дума, про яку ми вже згадували на початку. Серед її складу українців не було. А от цар Петр І скасував думу і замість неї за європейським зразком організував так званий правительствуючий сенат. Не знаю, як перекласти українське слово «правительствуючий». А от сенатус – це вищий державний орган Римської імперії. Його назва перекладається як «Рада старійшин». А за словом «правительствуючий», тобто той, хто здійснює правління, мабуть, ховається делегування частини владних повноважень. Адже історики вважають, що Петр створив сенат для того, щоб мати більше часу для забави. Ну, тобто пиятики, війни та знущання з підлеглих. Отже, правительствуючий сенат таким чином став першим органом влади, який мав реальну владу в царстві, а згодом імперії. Проте у складі Петровського сенату жодного українця знов-таки не було. Так що, окрім Прокоповича, який проводив із царем богословські та історичні бесіди, ніхто з наших земляків імперією не керував. Вдова Петра Екатерина І менше часу витрачала на пиятики та війни, а тому практично позбавила Сенат реальної влади, створивши над ним окремий орган – Верховний Тайний Совет, тобто Верховну таємну раду, що де юре була дорадчим органом, але фактично вирішувала всі справи, залишаючи монарху клопіт лише кивнути головою. А згодом цій раді остаточно підпорядкували Сенат, забравши з його назви навіть слово «правительствующий». А й справді, він ніким не правив, нащо ці понти. Тепер це був високий сенат, який взяв на себе роль суду вищої інстанції, тому він нам більше не цікавий. Але у складі реально впливового органу Верховної таємної ради українців ми знову не знаходимо. Імператриця Анна Іоаннівна розформувала Верховну таємну раду і натомість створила Кабінет міністрів, у складі якого знову жодного вихідця з наших земель. І тут час уже писати коментарі на кшталт «Годі нас дурити, ви обіцяли українців». Але не поспішайте, бо на трон зійшла Єлизавета І, яка розформувала Кабінет міністрів, а замість нього створила особисту канцелярію. Не знаю, як вам, а мені ця, прости господі, прештидижитація органами влади нагадує реформи українських президентів, які перетворювали адміністрацію президента на секретаріат, а секретаріат на офіс. Утім, саме Єлизавета І наблизила до себе хлопця з українського Козельця, що на Чернігівщині, і наблизила настільки щільно, що він опинився у ліжку, а згодом отримав неофіційний титул нічного імператора. Про Олексія Розумовського ми робили окреме відео, з якого ви не лише довідаєтеся про його роман з імператрицею, але й зрозумієте, як на троні Російської імперії опинилася німецька династія Гольштейн-Готторпів. Імператриця Єлизавета більше уваги приділяла своїм сукням, ніж управлінню державою. Тому українець Розумовський, попри відсутність офіційних повноважень, фактично керував імперією. Проте із воцарінням Карла Петра Ульріха Гольштейн-Готторпського, якого ми знаємо під іменем Петра III Романова, а особливо після його вбивства дружиною Софією Августою Фредерікою Ангальт-Цербст-Донбурзькою, яка зійшла на трон як Єкатерина II Романова, Розумовський пішов у тінь і ні на що не претендував. Тому й залишився живим. Однак, убивши чоловіка, нова імператриця постала перед проблемою обрання коханця. А оскільки була жінкою темпераментною, то, вибравши одного, не гребувала й іншими. Тому одним з її фаворитів, а саме так у ті часи звали те, що ми іменуємо бойфрендами, став Петро Завадовський з української Стародубщини. Син козацького старшини Стародубського полку Гетьманщини, він не мав жодних активів, окрім власного розуму та зовнішності. Розум дозволив йому закінчити єзуїтський ліцей в Орші та Києво-Могилянську академію, а потім потрапити на очі малоросійському генерал-губернатору Петру Румянцеву та стати його помічником.
Разом із шефом Завадовський брав участь у російсько-турецькій війні, де у віці 34 роки примудрився дослужитися до полковника і навіть працював над текстом Кючук-Кайнарджийського мирного договору. Вочевидь, хлопець і справді був не в тім'я битий, і за ці свої здібності Румянцев навіть представив його Єкатерині II. Отут і спрацювала зовнішність. Тому що на 10 років старша імператриця закохалася у молодого козака. Хоча хто сказав, що вона закохалася? Може, це була просто хіть. Але так чи інак, хлопець опинився у її ліжку, де виконував свої обов'язки протягом 2 років. Ну а щоб красунчик-полковник міг тішити погляд всеосяйної самодержиці і вдень, вона призначила його своїм секретарем. Отака гендерна рівність. Коханок призначають секретарками, а коханців – секретарями. А проте нова іграшка швидко настогідла Єкатерині, і після 2 років інтенсивного використання вона щедро нагородила Завадовського титулами та маєтностями і відправила подалі від себе. Однак це не був кінець історії, бо сьогодні ми говоримо не про коханців, а про керівників імперії. Як ми вже казали, кожен наступний імператор скасовував дорадчий орган свого попередника і організовував при собі новий. Не став виключенням і внук Єкатерини Олександр І, який сів на трон після вбивства батька Павла знаменитою тепер табакеркою. І для того, щоб швидше зорієнтуватися на новій посаді, 24-річний імператор зібрав при собі так званий «непременний совет». Як цю назву перекласти, сказати складно. Судячи зі всього, за словом «непременний» захована обов'язковість його участі в ухваленні державних рішень. Так от, одним із членів цього совєта Олександр зробив бабусиного коханця, таємного радника і сенатора графа Завадовського. Мало того, він призначив його головою комісії складання законів. Як ми бачимо, тут розум козацького нащадка знову придався. Щоправда, піар йому трохи псували фінансові зловживання у дворянському банку, яким він колись керував. Але що було загуло, а меткі люди потрібні всілякій владі. Згодом українця призначили першим міністром народної освіти, а після створення Государственного совета, тобто Державної ради, керівником департаменту законів у ньому. Так що, на відміну від Олексія Розумовського, який керував імператрицею, Павло Завадовський таки тримав кермо імперії. Єдина біда, що при цьому він слідував імперським курсам. Утім, це характерно для всіх представників нашого народу в російській владі. Але це, звісно, був не найбільший успіх українців у офіційній державній структурі імперії.
І те, що Завадовському довелося завойовувати словом і тілом, його другові Олександру Безбородьку дісталося через корупцію. А якщо точніше, то через родинні стосунки. Олександру пощастило з батьком, генеральним писарем Гетьманщини Андрієм Безбородьком. Генеральний писар – це щось на кшталт сучасного прем'єр-міністра. І маючи такий вплив, батько забезпечив синові добру освіту у Києво-Могилянській академії, стрімку кар'єру. У 21 рік хлопець уже обіймав посаду полковника Ніжинського, а згодом і Київського. Ну а потім він поїхав на російсько-турецьку війну у почті генерал-губернатора Румянцева. Разом із Завадовським працював над Кючук-Кайнарджийським миром. Але, на відміну від товариша, до ліжка Екатерини не потрапив, замість цього ставши членом Академії наук та колегії закордонних справ і щоденним доповідачем імператриці з термінових питань. Після смерті Єкатерини на трон сів її син Павел, який люто ненавидів рідну маму і все, що з нею пов'язано. Він, наприклад, закрив проект побудови міста Катеринослава як нової південної столиці і навіть переназвав його на Новоросійськ, щоб ніщо не нагадувало про світлий образ маміньки. А проте новий імператор мав дружні стосунки із Безбородьком. Справа в тому, що в останні роки українця відсунув від справ новий молодий коханець Єкатерини Платон Зубов. Не треба бути психоаналітиком, щоб зрозуміти ставлення сина до маминого коханця, який був до того ж на 13 років молодшим за нього. Ні, все-таки треба. Бо мені бракує фантазії уявити, що може думати син, дивлячись на шмаркача, який фліртує з його підстаркуватою матусею та маніпулює нею. Як то кажуть, Фройд би плакав. Ну а Безбородько був одним з тих, кого цей коханець образив, а значить, точно годився у товариші. У результаті в день коронації Павел пожалував українцеві княжий титул з правом іменуватися його світлістю. Якщо ви не в курсі, вище йде тільки його величність, тобто монарх. А ще Безбородько отримав чин канцлера, найвищий в імперії. Що це означало? Канцлер у Російській імперії – це чин першого рангу, який дозволяв обіймати найвищі посади, які конкретно вирішував імператор, але канцлер в імперії завжди був лише один. Мало того, за всю історію імперія мала лише 11 канцлерів, тоді як імператорів значно більше. Отже, ми не помилимося, якщо вважатимемо канцлера другою особою тодішньої держави. До речі, Безбородько не був байдужим до своєї батьківщини і навіть домігся від імператора відновлення Генерального суду Гетьманщини, що його раніше скасувала Єкатерина. Але це не був єдиний канцлер-українець, тому що другим став племінник Безбородька Віктор Кочубей. Так-так, він з тих самих Кочубеїв, чий предок зрадив Мазепу і за це був винагороджений стратою.
Московія завжди вміла віддячити за послуги. А засновником роду Кочубеїв, до речі, був кримець Кучук-бей, який свого часу перебрався до козаків і охрестився Андрієм. Про кримців, яких ще називають кримськими татарами та киримли, ми робили відео «Кримські татари. Друзі чи вороги», яке вам наполегливо рекомендуємо подивитися, щоб не повторювати бздур щодо цього братнього нам народу. Але Віктор Кочубей був уже прапраправнуком того кримця. Матір'ю ж його стала рідна сестра Олександра Безбородька, так що хлопець від народження отримав, як би ми зараз це назвали, надійний дах. Народився майбутній канцлер у Полтавській Диканці, але зростав уже в Петербурзі. Освіту отримував в Європі. Завдяки зв'язкам дядька обертався у вищому світі, де подружився з великим князем Олександром, якого табакерка згодом зробила імператором. І сівши на трон, Олександр не забувся про друзів. Кочубея він зробив очільником колегії іноземних справ. Потім від справ іноземних переключив на внутрішні, призначивши відповідним міністром. А отут ми не обійдемось без згадки, що імператор Олександр провів ґрунтовну реформу державного апарату, створивши замість тимчасового непременного совета два органи – Кабінет міністрів та Державну раду. Як можна здогадатися, перший був виконавчим, а другий – законодавчим. Так от, Віктор Кочубей став міністром Кабінету міністрів, членом Державної ради, а за правління наступника Олександра, царя Ніколая І, очолив і те, і те, тобто і виконавчу, і законодавчу влади. Ну а чин канцлера отримав буквально перед смертю. Однак погодьтеся, що це вже не підвищило його становище, бо просто не було куди підвищувати. Кочубей і без того тримав в руках обидва керма імперії. Мабуть, Віктор Кочубей найбільш впливовий українець за всю історію Російської імперії. Ну, принаймні впливовий офіційно, бо правдивих повноважень нічного імператора Розумовського ніхто насправді не знав. Але після нього участь наших земляків у владі Санкт-Петербурга сильно зменшилася. Та й взагалі, коли передивляєшся списки людей, причетних до цієї влади, здається, що міф про впливовість українців є дещо перебільшеним. Так із всього списку членів Державної ради, яких до 1906 року призначав імператор, та й інших згаданих нами рад на кшталт Непременної чи Верховної Таємної, ми нарахували менше двох десятків людей, походження яких, очевидно, можна асоціювати з українськими землями. Два десятки з понад 500. Так не любили царі імператор наших земляків, ніде правда діти.
Однак серед призначених таки трапляються цікаві персонажі. Ну, наприклад, генерал Драгомиров, той самий, що його Ілля Рєпін зобразив як Сірка на своїй картині «Запорожці». До речі, а ви знаєте, що козаки на цій картині пишуть листа зовсім не турецькому султанові? А кому? Подивіться наше відео на цю тему, ви будете здивовані. Утім, після програшу у маленькій переможній війні з Японією, Російська імперія вимушена була піти на реформи. Адже монополія імператора на владу призвела до військової та економічної катастрофи. Щось це нагадує, чи не так? Словом, з 1906 року Державну раду теж реформували. Відтоді тільки половину її членів призначав імператор, а другу половину обирали серед дворян імперії. За складною системою не прозоро, але все-таки обирали, а не призначали. А оскільки вибори відбувалися в губерніях, то й представництво українських губерній зросло пропорційно їхній кількості. Паралельно було створено виборний законодавчий орган влади – Державну думу. І таким чином організовано двопалатну парламентську систему. Нижня дума обиралася всенародно, верхня Державна рада представляла дворянство і наполовину призначалася імператором. І тут настав зоряний час іще одного українця, уродженця Попасної Михайла Родзянка. Він походив з дворянського роду і зробив успішну кар'єру, ставши гофмейстром, тобто управителем імператорського двору. З такою стартовою позицією легко обрався членом Державної ради від Катеринославського земства і так само легко пройшов до Державної думи. Однак сидіти на двох стільцях у двох палатах навіть тоді було неможливо. Тому Родзянко поміркував і пожертвував верхньою палатою заради нижньої. Чому? Його аргументи нам невідомі, але можна припустити, що він розраховував пробитися у керівники, а у демократичній думі це було простіше, ніж у наповненій родовитими і пихатими дворянами Державній раді. Однак так чи інак, вийти на гору йому таки вдалося. У 1911 році українець Михайло Родзянко став очільником Державної думи Російської імперії. Хтось із вас зауважить, ну то й що? Це ж лише нижня палата парламенту. Але не поспішайте, тому що у 1917 році цар Ніколай II зрікся престолу, і вся влада перейшла до рук сформованого Думою надзвичайного органу, який звався Тимчасовим комітетом. Не плутайте з тимчасовим урядом, бо комітет був законодавчим органом. Так от, головою тимчасового комітету Державної думи став той самий Михайло Родзянко. І таким чином ненадовго до жовтня місяця очолив колишню імперію. Так що у жарті про Російську імперію від Феофана Прокоповича до Валентини Матвієнко цілком можна додати Михайла Родзянка як проміжний пункт, який поховав стару імперію і відкрив ворота для нової радянської, з реінкарнацією якої нам сьогодні доводиться воювати. Які ж висновки можна зробити із побаченого?
Ну, перш за все ті, що міф про українців, які насправді керували імперією, не що інше, як перебільшення. Ну, як мінімум, їхній вплив не відповідав пропорцію українського населення. По-друге, що користі від українських очільників Російської імперії було практично нуль. За винятком хіба Розумовського та Безбородька. Інші продалися Москві душею і тілом. Щоправда, завзятості хлопців, які через ліжко, корупцію, дружбу чи навіть вибори пробивалися нагору, можна позаздрити. Але такими земляками навряд чи можна пишатися. І третій. Нам треба займатися своєю державою, а не шукати щастя у чужих парламентах та міністерствах. Бо кожен з нас сьогодні може взяти реальну участь у побудові нової України і в війську, і в економіці, і в інформаційному просторі. А для цього треба говорити українською, читати українські книжки, дивитися українські відео, слухати українську музику, розповсюджувати, підтримувати і популяризувати український продукт і не забувати вічних істин. Кожному воздасться по лайках його.